Виплати для військовослужбовців, на що розраховувати та як отримати. Відповідно до статті 9 Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, держава гарантує військовослужбовцям належне матеріальне, грошове та інші види забезпечення. Військовослужбовці мають право на індексацію грошового забезпечення, компенсацію за неотримане речове майно, перерахунок грошового забезпечення військовослужбовця до прожиткового мінімуму, додаткову винагороду у розмірі 100 тисяч гривень та інші виплати. Перелік виплат може змінюватись залежно від форми служби, контракт чи мобілізацію, статусу УБД та інших критеріїв. На практиці часто виникають проблеми з їх отриманням через необізнаність у законодавстві. Для захисту своїх прав та отримання всіх виплат слід звернутися за кваліфікованою допомогою адвоката або юриста. Ми допоможемо вам зрозуміти перелік виплат, на які ви маєте право, вибрати найкращий порядок для захисту своїх прав, підготувати всі необхідні скарги, звернення, позови та супроводжувати вас до моменту отримання виплат. Маєте запитання? Пишіть нам у Директ або телефонуйте на гарячу лінію за номером телефону під відео. Наші фахівці готові допомогти вам з будь-яким питанням.